Можна впасти в ступор, якщо зламати штопор. Чули такий вислів? Ну, звісно, ні, бо я його ще не придумав. Коли зламав штопор. Якщо трапилась така біда, головне не подавати вигляду, адже кабернета чекає на свою червону вкусняшку, а я чекаю, що за всі зусилля мені хоча б спину почухають, хоча б зламаним штопором. Нагуглив три лайфхаки, як відкрити пляшку без штопору і врятувати вечір. Якщо маєш саморіз, шанс відкрити пляшку зріз. Вкручуєш його ножем чи викруткою, далі за допомогою виделки виймаєш і... вуаля! Є! Можна ще вибити корок об стіну або за допомогою взуття, але сусіди будуть не в захваті, вона в шоці, а в мене є вже три шви на руці зі студентських років, ну, такий собі за ефективністю виявився метод. Ще можна п'ять разів обернути пляшку вперед-назад і продавити корок пальцем. Варіант, але є вирогідність заляпати вином стіл. Але то не головне. Головне, що вину сьогодні бути. Ну або ні.